Всім цьом, мене звати Христина Чайка, і ви дивитесь «Обережно смачно». І мої постійні глядачі не дадуть збрехати, що кредо нашої програми – це обов'язково, щоб було смачно і обов'язково, щоб було просто. Поїхали! Сьогодні ми будемо готувати овочеве рагу з печерицями. І для приготування страви нам потрібні, звичайно ж, кабачок, звичайно, печериці, томати, морква, перець чилі, сьогодні буде гостро, томатна паста, масло, лавровий листок, сметана, солодкий перець та цибуля. Інгредієнтів немало, але я впевнена, якщо ви навіть зараз, після перегляду цієї програми, захочете приготувати цей рецепт, то ці продукти є обов'язково у будь-якому магазині, або навіть якщо ви десь живете в приватному будинку, то обов'язково ці всі овочі є у вас на грядці. Пес! До буди бігом! До буди, я сказала! Рагу з французької мови перекладається як викликати апетит. Отож можна подумати, що я в кожній програмі готую рагу, але ні. А насправді рагу – це назва до численної кількості програм, які готуються з овочів, які готуються з м'яса, які готуються з птиці, морепродуктів і, як у нашому випадку, грибів. Якщо ж для соте є такий спеціальний посуд, як сотейник, отож в чому готувати рагу? Але є один нюанс: якщо соте готується при великих температурах та маленький час, то рагу ж навпаки, воно тушкується. Отож, можемо готувати як і у якійсь кастрюлі, так само у якійсь пательні, але обов'язково, щоб у ній було товсте дно. Я буду сьогодні готувати у сковорідці. І розпочнемо ми з того, що підготуємо овочі, а точніше ягоду. Хлопці, ви знали, що кабачок – це також ягода? А це ягода, так само як кавун і гарбуз. Отакий цікавий факт я прочитала від ботаніків. Я кабачок буду нарізати, мабуть, чверть кільцями, де грубша частина, де тонше будуть півкільцями. І поділюся з вами секретом, що кабачок потрібно брати чим молодший, адже тоді він ще смачніший. І готувати ми сьогодні будемо саме на вершковому маслі, щоб страва була дуже-дуже ніжною. Додаємо у пательню і відразу в сковорідку відправляємо кабачки, щоб масло у жодному разі не встигло почорніти. Я знаю, що часто люди також люблять їсти сирі кабачки, але я не такий вже аж гурман. Отож ми сьогодні їх просто і гарно приготуємо. Цибулю нарізаємо не дуже дрібно. Отож, я цю половинку ділю ще на 4 та нарізаю.
І перемішуємо, але протягом всього приготування це робимо не дуже багато разів, адже тоді страва може перетворитися в кашу. А тепер додаємо моркву. В мене зовсім маленька морквинка. Розрізаю я її навпіл та нарізатиму півкільцями. Я дуже люблю готувати страви з овочів, адже це настільки красиво. Зараз у нас на сковорідці вже є цибулька, в нас є вже кабачок зелененький, морква оранжева. І додаємо червоний солодкий перець. До речі, у ньому вітаміну С навіть більше, ніж в цитрусових. Нарізаємо солодкий перець. Цікаво, що рагу буває біле і буває коричневе. Чому коричневе? Бо в польській кухні дуже часто м'ясо попередньо, коли воно вимішується зі всіма інгредієнтами, обсмажується в борошні та на олії. А біле, коли всі продукти готуються вже разом. Отож в нас, ви догадались, біле рагу. Тепер нарізаємо печериці, їх також будемо нарізати слайсами. Або навпіл, наприклад, так. І тепер нарізаємо. Як вже ви знаєте, я гриби не мию і у жодному разі не відмочую. Я була на їхньому виробництві, я бачила, як вони вирощуються, я бачила, з якою любов'ю працівники їх збирають, адже гриби – це як маленькі діти, до них потрібно з любов'ю і з увагою. Тут немає такого, як забути, немає такого, як пролінуватися і щось не зробити. Адже гриби – це дуже важка, це колосальна робота для того, щоб виростити саме гриби такої якості. І я впевнена в тому, що вони екологічно чисті, що тут немає ніякої хімії, тому що коли її готую, я переконалася, що гриби мої бездоганно білі, бездоганно смачні та мають такий гарний запах, що ви назавжди можете забути про таку річ, як грибну приправу. Хто їх взагалі придумав? Та купуйте гриби від Fungi Farm, та й буде вам щастя. І відправляємо печериці у сковорідку. А знаєте, чому мені ще подобаються саме ці печериці? Адже у них бездоганна форма. Вова, ходи покажемо ближче. Ходи, ходи, ходи до мене. Ви лише гляньте, які вони гарні, вони як намальовані.
Тепер додаємо часник. Так як в мене він маленький, я його просто розріжу на такі собі брусочки та відправляю відразу у сковорідку. А тепер до вас загадка, що сирим не їдять, а приготовленим викидають, знаєте? Правильно, лавровий листок. Тепер додаємо томати. Цікаво, що вони дуже корисні для нервової системи, а також цікавий факт, що вони діють як антидепресанти. Отож, просто не нервуйтеся, якщо вас хтось збісив, заспокоїлися, зловили дзен, взяли одного томата, в мене наш тернопільський, заліщицький, з'їли, та й не робите собі нерви і будьте здорові, ні? До речі, цікаво, що в інтернеті прочитала багато рецептів рагу, і всюди пишуть, що переважно саме всі інгредієнти додаються в однаковій пропорції. Але я думаю, ви можете експериментувати, та якщо ви любите саме більше томатів, додавайте більше. Тепер у сковорідку додаємо сметану. Цікаво, що саме у рагу соус має бути такий трошечки густіший та концентрованіший. А також є таке рагу, як рататуй, яке виступає до блюда як окремий просто соус. І тепер додаємо спеції. Я завжди додаю свіжомелений, адже так ще смачніше і він додає свіжості. Так, а зараз це в мене не сіль. Зараз ми на хвилинку переміщуємося в Мексику і в мене це такі маракаси. Ні, я жартую, ми зараз будемо таке солити. Зовсім небагато, щоб потім ніхто не подумав, що я влюбилася. Я і так вже влюбилась. І ви знаєте в кого? В вас, дорогі глядачі. І зараз додаємо нотку пікантності. Обіцяю, буде гаряче. Не як дракони, але все одно. Перець чилі. Любите, хлопці? Я знаю. Але додаємо не дуже багато, щоб потім у нас не було якихось фатальних наслідків. І залишилося додати останній інгредієнт, і ви догадались, що це томатна паста. А тепер нам залишилося трішечки зачекати, поки овочі дотушкуються. До речі, дослідники вважають, що одне з перших рагу ще готували в античні часи, адже вони також довго гасили на вогні м'ясо та овочі.
А тим часом моя страва вже на тарілці. Хлопці, пам'ятаєте, був такий жарт, якщо комусь вже саме на тарілці попадався лавровий листок, тому прийде лист. Пам'ятаєте? От, насправді так не можна робити. Лавровий листок потрібно виймати, адже він просто має віддати свій аромат і все. Ні в тарілку його давати, ні для декору його давати не потрібно. У мене для декору, як ви бачите, завжди зелень, яка є під руками, це петрушка або кріп. А для глядачів, які до нас приєдналися, можливо, посеред програми, я нагадаю, що для приготування цього рагу нам потрібні були овочі, а це саме кабачок, цибуля, морква, томати, мої улюблені печерички від Fungi Farm. До речі, зауважте, що вони не зменшуються у розмірі, та вони так і залишаються такі гарно, світлі та такі білесенькі, дуже гарні, ароматні. Також сюди я додала ще гострий перець, отож страва буде така досить пікантна, але я впевнена, що вона і теж дуже смачна, отож я хочу її спробувати. Так, я візьму грибочок, кабачок і так, щоб не попекти язик, бо вам треба ж ведуча ще, яка буде в кадрі працювати. Рагу вийшло неймовірно ніжне, неймовірно соковите та з мега смачним таким концентрованим соусом. Отож, хлопці, давайте, залишайте свої камери. Я зараз зроблю фотографію собі в Instagram, щоб всі бачили, що я вмію готувати. А ви тим часом ходіть до мене їстечки.